Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили Олексія Бойка, заступника начальника регіонального сервісного центру Одещини. Я рада вас вітати в нашій студії. Добрий день.
Да, вітаю вас.
Тож говоримо про технічний контроль транспортних засобів. Який транспорт підлягає обов'язковому технічному контролю, а який не підлягає?
Ну, обов'язковому технічному контролю підлягають транспортні засоби, що беруть участь у дорожньому русі та зареєстровані територіальними органами Міністерства внутрішніх справ України. Однак, звісно, є певні виключення, тому що наші телеглядачі можуть сказати, що в мене є легковий автомобіль, однак я не проходжу ніякий обов'язковий технічний контроль. Тому обов'язковий технічний контроль не проходять легкові транспортні засоби всіх марок, типів та моделей, крім таксі та легкових автомобілів, які використовуються для перевезення пасажирів або вантажів з метою отримання прибутку, та таксі. Також не підлягають обов'язковому технічному контролю мотоцикли, мопеди, мотоколяски та прирівняні до них транспортні засоби. Також не проходять технічний контроль легкові автомобілі, які використовуються для перевезення вантажів або пасажирів з метою отримання прибутку, а також вантажні автомобілі з вантажопідйомністю до 3,5 тонн з терміном експлуатації менше 2 років. Тобто, якщо термін експлуатації менше 2 років, вони майже нові, тому можуть безпечно Да.
Рухатися дорогою, так? Угу. Пане Олексію, одна з сусідніх країн ввела нове правило: перетинати кордон можуть лише ті автівки, і легкові, зокрема, які мають технічний зроблений, так, вже технічний контроль. Тобто тепер, щоб перетнути кордон з Румунією, власник має обов'язково мати пройдений технічний контроль. Я правильно розумію?
Ну, це законодавство інших країн. Я також цю інформацію читав з новин. Тому по нашому законодавству от є такі вимоги, що в законодавстві інших країн, ну, я не можу коментувати.
Угу.
Однак також я чув таку інформацію.
Угу. Ну, тобто для розуміння, якщо громадянин з України планує їхати до Румунії або транзитом, або просто так, перетинати кордон з Румунією, все ж він має бути готовий до того, що на кордоні з цією країною запросять наявність технічного контролю.
Виходить, що так.
Виходить, що так, так. А може підкажете, порекомендуєте, де можна передивитися, так, перевірити перелік тих країн, які мають такі правила?
Законодавство кожної країни, воно індивідуальне, тому краще ознайомитись саме з правилами в'їзду до певної країни, до безпосередньо країни, куди ви плануєте свою поїздку.
Угу. Заздалегідь ознайомитися, так, щоб не потрапити у ситуацію на кордоні, так, коли будуть вимагати проходження технічного контролю.
Заздалегідь, так.
Чи продумувати маршрут, знову ж таки, як у вигляді рекомендацій, так, якщо можливо, так, уникати цих країн, якщо людина, ну, не в змозі зараз пройти технічний контроль. Така порада мала б місце бути?
Ну, по-перше, для чого здійснюється технічний контроль? Це з метою те, що ваш транспортний засіб, він безпечний для водія, для пасажирів та для інших учасників руху, а також охорони навколишнього середовища. Тому якщо з вашим транспортним засобом все добре, то я вважаю, що краще пройти і рухатися як вам зручно, а не уникати певних країн.
Убезпечити себе від зайвих хвилювань, так?
Так.
І негараздів.
Причому, що якщо брати європейське законодавство, то там технічний контроль обов'язковий для всіх. І Україна інтегрується в це законодавство, і, можливо, у нас в майбутньому також будуть зміни, що і весь транспортний засіб буде проходити обов'язковий технічний контроль, як це було раніше.
Як довго триває перевірка технічної справності?
Для причепів це приблизно 30-40 хвилин, для легкових автомобілів це близько 40 хвилин, а для вантажних автомобілів близько 60 хвилин, а для автобусів 65 хвилин. Також інші транспортні засоби спеціалізовані, там можуть бути час змінений. Це якби такий регламент такий.
Які перевірки входять до обов'язкового технічного контролю?
Ну, по-перше, як я сказав, це для перевірка технічного стану автомобіля. По-перше, перевіряється стан гальмівної системи. Ну, це важливо, звісно, важливо. Стан рульового керування, зовнішні світлові прилади, тобто, що мається на увазі? Ну, це світлофар, це показчики поворотів, що вони працюють і відповідають вимогам, стоп-сигнали. Також стан пневматичних шин та коліс. Також світлопропускання скла перевіряється. Та перевіряється також наявність газобалонного обладнання у разі його наявності на даному транспортному засобі. Також можуть перевірятися інші елементи транспортного засобу, які впливають на безпеку дорожнього руху та охорону навколишнього середовища.
А з якою періодичністю має проходити автівка обов'язково технічний контроль, ну, якщо вона підлягає такому?
Там є різна періодичність проходження такого контролю. Так, для автомобілів легкових, які використовуються для перевезення вантажів або пасажирів з метою отримання прибутку, а також вантажні автомобілі з вантажопідйомністю понад 3,5 тонни, якщо у них строк експлуатації більше 2 років, вони проходять кожні 2 роки. Якщо це вантажний автомобіль з вантажопідйомністю понад 3,5 тонни та або таксі, то періодичність становить щороку. А автобуси і спеціалізовані транспортні засоби, що використовуються для перевезення небезпечних вантажів, щопівроку. Тому що там, скажімо так, підвищена небезпека від цих автомобілів надходить.
Якщо автовласник за власним бажанням захотів, так, перевірити, так, впевнитися в справності свого автомобіля, тут є якісь нюанси в такому питанні? Чи якщо захотів пройти технічний контроль, йдеш і проходиш?
Так, звісно.
Звертайтеся до суб'єктів проходження ОТК. Відповідна інформація є на сайті Головного сервісного центру МВС, там є повністю весь перелік суб'єктів ОТК. Також є зручна інтерактивна мапа, де можна вибрати найближчий до вас суб'єкт проходження ОТК, тобто за адресою.
Угу. Тобто зручніше зайти на сайт офіційний, так, перевірити, щоб бути впевненим, що має право цей суб'єкт.
Так. Ну, звісно, що цей суб'єкт він внесений до загальнодержавної бази суб'єктів ОТК, і він дійсно має ці права і на видачу протоколу перевірки технічного стану автомобіля.
Угу. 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 Вже щодо результатів, коли автівка пройшла технічний огляд, так, технічний контроль, де та яким чином фіксуються ці підсумки?
Ну, по-перше, у разі позитивного проходження транспортним засобом перевірки складається протокол перевірки технічного стану автомобіля, який потім заноситься в загальну державну базу. Це є підтвердженням проходження ОТК. А у разі, якщо автомобіль не пройшов технічно, тоді складається акт невідповідності технічного стану транспортного засобу. І після усунення тих зазначених невідповідностей власник транспортного засобу може повторно звернутися для проходження обов'язкового технічного контролю.
Угу. Ще один момент – це фотофіксація, так, проведення технічного контролю, з якою метою вона відбувається і, ну, власне, яким чином здійснюється.
Так. Ну, по-перше, фотофіксацію здійснює сам суб'єкт ОТК, той, що, ну, виконавець цих послуг. Здійснюється з метою зменшення формалізму проходження та підвищення якості проходження обов'язкового технічного контролю. Фіксується зовнішній вигляд транспортного засобу, світлові фари фіксуються, також фіксується випробування гальмівної системи з зовнішнім виглядом транспортного засобу та номерними знаками.
Угу. І це робить суб'єкт, який виконує ці роботи.
Так, це все робить суб'єкт, і ця інформація в подальшому вона завантажується в загальнодержавну базу даних, і вона також там зберігається.
Угу. Угу. А щодо зберігання, як довго треба зберігати документи про проходження технічного контролю?
Ну, <laughs> документи по проходженню технічного контролю зберігаються власниками транспортних засобів для того, щоб
Довести, так, що пройшов.
довести, що вони прийшли, хоча, звісно, така інформація є і в базі.
Угу.
А матеріали фотофіксації суб'єкти ОТК повинні зберігати протягом 3 років.
Угу. Щодо порушень, які найбільші такі порушення при проведенні технічного контролю ви можете зазначити?
Ну, порушення бувають різні, однак найбільш поширені – це неправильне, невірне зазначення дата проходження наступного ОТК, невірна класифікація транспортного засобу. Також те, що я бачив, це, можливо, склоочисники не працюють або, ну, відсутні там один з них. Також Зовнішні світлові прилади десь, скажімо так, не того кольору або не працюють.
Це основні порушення, так?
Так.
А інші? Чи бувають такі, з яких ви дивуєтеся, так, що може бути таке порушення?
Ну, по-перше, це є <laughs> такі порушення, коли суб'єкти ОТК, вони вдаються для того, щоб скласти протокол перевірки технічного стану транспортного засобу, вони вдаються до хитрощів і використовують всякі фотошопи для того, щоб, скажімо так, домалювати, що дійсно цей автомобіль відповідає. І такі випадки дійсно виявляються.
Це така креативність, яка, ну, недобра, так, не в негативному сенсі.
Так.
Краще цього не робити.
Ну, тому, як я сказав, це ж впливає на безпеку дорожнього руху.
Так, так.
Якщо там щось в автомобілі несправне, то його не можна допускати для участі в дорожньому русі.
Угу.
І це, скажімо так, може бути як наслідок дорожньо-транспортна пригода, а ще гірше це життя як і водія, так і пасажирів, і інших громадян.
Так, так. А які заходи вживаються, так, коли виявляються такі і інші види порушень?
Ну, по-перше, головним сервісним центром МВС здійснюється моніторинг результатів проведення обов'язкового технічного контролю, тобто здійснюється іменно перевірка цих фотоматеріалів. І з результатами перевірки, можливо, якщо анульовано 3 протоколи проходження обов'язкового технічного контролю, тоді направляється інформація про зупинення доступу до бази цього суб'єкта надання послуг. А якщо виявляється 10 і більше протягом 12 місяців, тоді відповідні матеріали направляються до Міністерства інфраструктури України для, скажімо так, виключення цього суб'єкта з загальнодержавної бази суб'єктів проведення обов'язкового технічного контролю.
Угу, угу. На початку розмови ви вже згадували, що, <laughs> звісно, результат проходження технічного контролю може бути як позитивний, так і негативний.
Так.
Ось давайте зупинимося ще на ситуації, коли він негативний. Так? Що робити, так, автовласнику, який не пройшов, так, таку перевірку?
Ну, по-перше, йому ж зазначать, чому він не пройшов, тобто в чому його невідповідність, вкажуть, і де є такі незначні порушення, які він може усунути на місці, а деякі є більш значні порушення, які він повинен рухатись до станції технічного обслуговування і там уже її усувати.
Угу. Чи є визначені терміни, які даються на усунення недоліків?
Ні, немає.
Угу.
Власне, транспортного засобу для використання на дорогах повинен мати цей протокол. Якщо він його не має, він не повинен користуватися цим транспортним засобом. Якщо він не хоче користуватися, то може його і не проходити. Якщо він є бажання користуватися, то потрібно пройти, щоб документи всі були в нормі і законодавства.
Так, і була безпечний рух дорогою.
Так.
Так? В яких випадках і ким результат проведення технічного контролю може бути визнаний недійсним?
Ну, по-перше, це, як я сказав, за результатами моніторингу. Тобто, якщо нашими працівниками виявляється порушення порядку проведення обов'язкового технічного контролю, складається відповідний висновок, і цей протокол анулюється, про що повідомляється суб'єкт проведення та поліція. А також є такі випадки, коли навпаки нам повідомляють про те, що певний транспортний засіб він не може використовуватись та потрібно анулювати протокол технічного стану. Ну, наприклад, якщо такі повідомлення надходять від патрульної поліції у разі потрапляння даного транспортного засобу в ДТП.
Ну, тобто це вже точно <laughs> доказ того, що несправність.
Да, тобто є, він зазнав певних пошкоджень і виходить, що той діючий протокол ОТК, він не підтверджується, тому що відбулися певні зміни транспортного засобу, ну, тобто фізичні.
Угу. Пане Олексію, давайте підбивати підсумки нашої розмови важливої про проведення технічного контролю транспортних засобів. Ще раз, хто, які автовласники мають обов'язково проходити, хто може не проходити або проходити за бажанням.
Ну, як я зазначив, обов'язковий технічний контроль, він обов'язковий для всіх, окрім є певні виключення. Тобто його не проходять власники легкових автомобілів всіх марок та моделей, крім таксі та легкових автомобілів, які використовуються для перевезення вантажів та пасажирів з метою отримання прибутку. Також власники мотоциклів, мопедів, мотоколясок та інших подібних до них транспортних засобів. А також легкові автомобілі, які використовуються для перевезення вантажів та пасажирів з метою отримання прибутку, та вантажні автомобілі з вантажопідйомністю до 3,5 тонн, якщо їх термін експлуатації менше 2 років, не підлягають проходженню обов'язкового технічного контролю.
І, звісно, питання, кому можна довірити, перевірити, здійснити технічний контроль вашої автівки.
Ну, звісно, суб'єктам проходження ОТК, тому що лише вони мають право і мають для цього певне обладнання для перевірки технічного стану вашого транспортного засобу. І саме головне, видають вам протокол перевірки технічного стану та внесуть відповідну інформацію в державні реєстри.
Угу. Цих суб'єктів можна знайти на офіційному сайті.
Так, там є перелік суб'єктів, також суб'єкти вони відрізняються, тому що деякі суб'єкти можуть здійснювати технічний огляд лише легкових автомобілів, а деяким дозволено і вантажні, і автобуси.
Угу.
Тобто в них є також певна класифікація.
Угу. Пане Олексію, вам дуже вдячна за важливі роз'яснення. З нами був Олексій Бойко, заступник начальника регіонального сервісного центру в Одеській, Миколаївській та Херсонських областях. Я дякую, що дивилися. Побачимося.